Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Шевченка. Це одне з а, <clears throat> найулюблен... найулюбленіших місць відпочинку для наших дніпрян. І так як вже настала осінь, вже потрошку падає, падають листи, листва, і ось такий вже цей парк становиться осіннім. І ми вирішили показати вам, як він виглядає. До речі, сьогодні ще тримається дуже гарна погода. Це такі останні теплі дні. І вже, за прогнозами синоптиків, вже у четвер буде похолодання і листя опаде повністю. Наразі дуже гарно виглядають дерева, вони такі притаманні осені, мають кольори, вже зелений, жовтий, червоний, трішечки опалого листя. І прийшла вже осінь у Дніпро, і парк Шевченко такий став по-особливому цікавий. Тож, якщо ви маєте бажання, маєте вільний час, то можете завітати до парку і тут насолодитися гарною природою. Ось можете побачити, що вже багато опалого листя в нас. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі, у парку Шевченка. І тут він має вже такий особливий вигляд, такий осінній, вже з'явились на деревах жовті листочки, вже вони і опадають. А ще тримається дуже тепла погода, останні такі теплі дні. Тож, якщо маєте бажання та вільний час, можете приїхати сюди, прийти та прогулятися у таку чудову погоду, таким чудовим гарним осіннім парком. А вже за декілька днів синоптики прогнозують у нас похолодання, тому встигніть отримати такі прогулянкові емоції, поки ще є на це час. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро, також слухайте радіо Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.